Мене звати Ксенія Гедз, я адвокаційна координаторка благодійного фонду «Право на захист» і розповім вам, які можливості для реабілітації у сфері охорони здоров'я надає держава сьогодні.
Що таке реабілітація у сфері охорони здоров'я?
Реабілітація у сфері охорони здоров'я – це комплекс заходів, потрібних для відновлення повсякденного функціонування при обмеженнях, що виникли або можуть виникнути у зв'язку зі станом здоров'я або віком. Підставами для реабілітації є стани здоров'я після гострого інфаркту міокарда, операцій на клапанах серця, гострого мозкового інсульту, травм або ампутації кінцівок, уражень нервової системи тощо.
Хто може отримати реабілітацію у сфері охорони здоров'я?
До її отримувачів належать особи з інвалідністю, особи з обмеженнями повсякденного функціонування, тобто втратою нормального рівня життєдіяльності, особи, у яких захворювання, травми, вроджені порушення або інші стани здоров'я можуть призвести до обмеження повсякденного функціонування або стійкого обмеження життєдіяльності. У межах програми медичних гарантій реабілітація надається на підставі декларації, укладеної з лікарем.
Як дізнатися, чи можете ви отримати реабілітацію?
Зверніться до свого лікаря. За результатами медичного обстеження стану здоров'я, відповідно до медичних показань, лікар прийме рішення щодо наявності підстав для надання вам реабілітаційної допомоги.
Які пакети реабілітації передбачає програма медичних гарантій у 2024 році?
Реабілітаційна допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах, реабілітаційна допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах, медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно та або хворими протягом перших 3 років життя. Порядок реалізації програми медичних гарантій та пакети реабілітаційних послуг затверджуються урядом України щороку.
Хто оплачує реабілітацію?
Реабілітація за програмою медичних гарантій оплачується коштом державного бюджету України. Для пацієнта ця послуга є безоплатною.
Як отримати направлення на реабілітацію?
Направлення на реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах надає ваш сімейний чи лікуючий лікар. В стаціонарних умовах лише лікуючий лікар.
Чи можна обрати реабілітаційний заклад?
Так, вибір можна зробити з переліку закладів, що уклали договір з Національною службою здоров'я України. У верхній лівій частині екрану ми розмістили QR-код з переліком реабілітаційних закладів, що можуть бути обрані. Посилання на сайт з даним переліком також є в описі до відео.
Як отримати реабілітацію за кордоном?
На реабілітацію за кордон можуть скерувати пацієнтів для надання високоспеціалізованої медичної допомоги з травмами внаслідок війни, дітей з рідкісними захворюваннями, дітей та дорослих з новоутвореннями та пацієнтів з опіками 2-4 ступеня та електротермічними ураженнями. Для скерування на реабілітацію за кордоном зверніться до сімейного чи лікуючого лікаря або заповніть електронну заявку на сайті Міністерства охорони здоров'я України. У верхній лівій частині екрана ми розмістили QR-код з посиланням на електронну заявку на отримання направлення на реабілітацію за кордоном. Посилання на заявку також є в описі до відео.
Як відбувається реабілітація?
У реабілітаційному закладі вас обстежить лікар з фізичної і реабілітаційної медицини та члени мультидисциплінарної команди. За результатами обстеження для вас розроблять індивідуальний реабілітаційний план.
Чи передбачена психологічна допомога під час реабілітації?
Психологічна допомога може надаватися психологом або психотерапевтом зі складу мультидисциплінарної реабілітаційної команди на підставі індивідуального реабілітаційного плану.
Ваші права на реабілітацію порушують?
Зверніться зі скаргою до головного лікаря чи директора закладу охорони здоров'я або Департаменту охорони здоров'я у вашому регіоні, Національної служби здоров'я України чи Міністерства охорони здоров'я України. Таке звернення можна здійснити через контакт-центри або письмово.
Вимагають оплатити реабілітаційну допомогу?
У випадку неправомірної вимоги про оплату послуг з реабілітації ви також можете звернутися із заявою до правоохоронних органів. В описі під відео ми розмістили перелік контактів уповноважених органів, куди можна звернутися у разі порушення ваших прав на реабілітацію.
Потребуєте юридичної допомоги щодо реабілітації у сфері охорони здоров'я?
Звертайтесь на безоплатну лінію юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист» за телефонами 099 507 50 90, 068 507 50 90, 093 507 50 90. Реалізуйте своє право на реабілітацію, покращення якості життя та здоров'я.